Якщо ви думали, що курячі сердечки – це про романтику, то ні. Сьогодні вони про обід, який не залишить нікого байдужим. Спочатку беру курячі сердечка і зачищаю їх від всього зайвого – жиру, прожилок і так далі. Ну, знаєте, роблю їм невеличкий б'юті-процедурний спа, бо на камеру треба блистіти. Потім переходжу до шлуночків, промиваю, чищу, коротше, видаляю з них усе зайве, що не видалив виробник. І от коли вони вже такі скромні й охайні, як першокласники 1 вересня, починаємо шоу. В кастрюлю оливкова олія, закидаю туди сердечки і шлуночки, накриваю кришкою, щоб вони там трохи попарились і подумали над своєю поведінкою. Далі додаю сіль, чорний перець, мед і соєвий соус. Тут вже починається магія. Відчуття, ніби готуєш не вечерю, а передаєш привіт Азії. Тушкую без кришки, щоб соус красиво загус і покрив усе так, ніби це кулінарний інстаграм-фільтр. І все готово. Подаю з картопляним пюре та салатом, бо баланс має бути не лише в житті, а й у тарілці. Якщо вам зайшов рецепт, лайкніть, підпишіться і поширте це відео. Нехай і ваші друзі дізнаються, як правильно розговорити курячі сердечка.